Дорога та шанована надвірнянська громада, знову з першим подихом осені до нас приходить одне з найочікуваніших свят – День народження нашої рідної Надвірної, яка відзначає свою чотириста двадцять сьому річницю першої письмової згадки. Це місто наповнене дитячим сміхом, де вирує духовне та культурне життя, захоплює карпатський дух, шумить дзвінкоголоса Бистриця, лунають церковні дзвони і чарують загадковістю свідки нашої минувшини, оповиті легендами, пам'ятки архітектури та мистецтва. Хто тут народився та проживає, або має змогу хоч раз побувати у цьому чарівному куточку, на цій благословенній Богом землі, відчуває якусь невидиму силу, черпає життєдайну енергію, наповнюється величчю неповторної краси. Свято, яке би мало бути урочистим та радісним, на жаль, тривожне та неспокійне. Адже вже третій рік поспіль на східних рубежах нашої держави ведеться боротьба за її територіальну цілісність та незалежність. Сповідуючи жертовність героїв минулих поколінь, мужні та відважні бійці АТО власним прикладом стверджують, що український патріотичний дух непоборний та національна ідея непохитна і невмируща. Вони, як і герої Небесної Сотні, які є взірцем служіння українській нації, довели всім, що Україна нескорена і непереможна. Серед героїв є і багато надвірнянців, військовослужбовців, добровольців, медиків, волонтерів, капеланів, які, ризикуючи своїм життям, визволяють нашу рідну землю від російського агресора. Вся надвірнянська громада пишається своїми захисниками і в щирих молитвах просить про їх щасливе повернення і обов'язково з перемогою. Ми всі є частиною великої української нації, коли живий зв'язок минулого та сьогодення об'єднує покоління. Споконвіків у роки найважчих випробовувань надвірнянці завжди залишались справжніми патріотами, вірними національним символам, відданими Україні і її народу. Навіть у часи утисків та переслідувань в надвірнянських домівках завжди лунала українська мова, звучала українська пісня, вшановувались християнські звичаї та дотримувались народні традиції.
Щира подяка нашим попередникам, які виховали справжнє покоління патріотів та залишили у спадок невичерпне духовне джерело, з якої черпаємо сили та натхнення для творення майбутнього. Покладаємо великі надії на молоде покоління жителів нашого славного міста, які і надалі дбайливо зберігатимуть національний дух та наполегливо працюватимуть для подальшої розбудови дійсно європейського міста Надвірної та зміцнення економічного і соціального розвитку усієї України. Усі досягнення, якими багате наше місто, складаються з щоденної рутинної праці, досвіду, знань і талантів його мешканців у різних сферах життєдіяльності. У цей день кожний відчуває себе частиною великої надвірнянської родини, коли, об'єднавшись у любові до нашої малої батьківщини, примножує славу рідного міста. Надвірна завжди була центром великих промислових підприємств у галузі нафтовидобування та нафтопереробки, працівники яких своєю клопіткою та щоденною працею вкладають вагомий внесок в розвиток міста та всього Прикарпатського краю. Висловлюю найщиріші вітання та побажання з нагоди свята працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. Гуртуймося у щоденній праці, любові та молитві, спільному прагненню зробити наше місто ще красивішим та процвітаючим. Нехай завжди буде світле та мирне небо над нашою Надвірною та усією Україною. Хай Всевишній благословить всіх нас на мир, спокій, злагоду та взаєморозуміння задля нових звершень, нових здобутків на благо міської громади та всього українського народу. Слава рідній Надвірні! Слава Україні!